Три знаки оклику в плані будьте уважні, будьте обережні. Вони ще йдуть по чітко наміченому плану застосування, знову ж таки, сили. Наші про це знають. Готовність до, ну, максимально, що годен відбити, також вона так би є. Тобто, скажімо так, ну, не здивували, так, ну, да, готуються, да, вже там летить купа гадості, але ж і, ну, і наші до цього готові. Тому ви розумієте, як воно, знову ж таки, цікаво випадає. І тут та сама карта, колесо фортуни. Різка зміна ситуацій, подій, різка зміна циклу. Тут жахіття стріляють, тут те, що так ніби нічого не було. Знаєте, як ніби ти проснувся і ти розумієш, а що це було реально, чи це був страшний сон? Що це взагалі було? Отак, знаєте, ніби отак показують, як з книжку, таку книгу. І так сторінку перевернулася. Ця сторінка цієї історії перегортається. І тут те саме. Зараз ще загрози є, і карти перевернуті, і мечі. Притому, дивіться, які карти є. Так, пов'язані з мирними жителями, пов'язані, знову ж таки, з дітьми. До речі, вчора в енергопрактиці було попередження про чергові загрози, в тому числі для дітей, для мирних людей. Тому, звичайно, ми це все відміняємо, скасовуємо по максимуму. Але, ну, обережність, уважність в будь-якому випадку не зашкодить. План виконати побільше жертв. Бачите, диявол знову карта і оці всі мечі. Але тут ще така одна карта є, що вкотре може відбуватися замах на когось з важливих осіб України. Або Зеленського, або когось такого важливого, хто там керує. Мається на увазі якимись там військовими цими всякими питаннями. Ну, тобто, чомусь пішло, щось таке готується. Щось таке готується. То не факт, що воно буде вдале, просто я маю на увазі, що воно готується, і відповідні люди про це теж знають, що це таке готується, вони якби в курсі. По загрозах. До речі, цього місяця питання важливе йде взагалі число 3 і 7. Тобто 3, 7, 13, 17, потім 21, бо в сумі трійка, 27, от постійно переслідує. Так прям пробивається отак червона енергія 3, 7, 3, 7.
І прям такими пульсаціями, тобто, як в плюсі можуть бути сильні події в ці дні відбуватися, так і знову ж таки як дуальність, так і в мінусі. У нас сьогодні що? Шосте число, так?
Четверте. Четверте. Романе, ви гість з майбутнього.
Ой, Боже, шосте в неділю, та-та-та, четверте.
Четверте, День Незалежності США. Мгм.
А, ну так вчора якраз третього
А третього ми побачили, що було, да.
Угу. Да-да. Тому, про що, власне, мова? Оце такі дати, коли особливо вони йдуть гострі по всій Україні. Частково йде перехідне 5, але 5 і 8 більш активні цифри – це вже серпня. Це вже серпня. І згадуючи свій розклад на липень 25-го року, який я робив, це минулого тижня десь, то теж найбільш такої якоїсь от початок і середина місяця прям, ну, такі були попереджувальні карти. Питання от другої половини ближче до серпня, теж от питання, яке залишається відкритим. Що чергового важливого може змінитися? Ситуація також в кардинальному чині може змінитися в Україні. Знаєте, ці події та енергія присутня постійно. Постійно. Ось таке. І ще вони вивідують, що дуже важливе, ну от є карта інформаторів, так? Щось таке важливе, бо вони, може, і розуміють, ну, якби в них є розуміння, що навіть якщо офіційно не озвучують, то, може, якісь поставки в Україну, там, зброї і так далі йдуть. І вони, оця карта йде інформатора, вивідують, де, можливо, якісь склади, де, можливо, що там, і от, власне, по тих об'єктах. Тобто в них нема перевіреної 100% інформації, що саме там може бути якась зброя чи щось. Це таке припущення, і в результаті через це жахливе припущення можуть постраждати вкотре невинні люди. От я про що говорю. Тому хто особливо десь може і тим більше знаходиться біля таких саме об'єктів, то таких прям три знаки оклику в плані будьте уважні, будьте обережні. Ось питання тут ще є аеропортів, аеродромів, в тому числі щось їм не дає спокою. Да? І місця скупчення саме там, де багато людей, але чомусь тут ще питання, бачите, як знову ж таки енергія пов'язана з, ну, як типу як лікарні, або те, що пов'язано лікарні із військовими, ну, таким напрямком, в тому числі. Ну, от.
Таке. Ну таке, розумієте, багато в них є, знаєте, така от, і там би хотіли вдарити, і там би хотіли вдарити. При тому неважливо, який це регіон. Вони і тут, і Західна Україна винюхують, і там, і центральна. Ну, вони всюди, розумієте, як мурашок. Знаєш, вони там зачаровують таке вербування ботське, ну їх всюди і повно, розумієте? Тому сказати, там безпечно, там небезпечно, зараз сюди небезпечно. Так, ну, взагалі-то новин хороших все рівно є багато. Хто би там що не говорив. Почнемо з першої колоди Таро Ошо, енергетичне, так? Що в нас відбувається? Перша карта, тут йде карта провідника. Тобто, як би там не було, Україна йде під керівництвом і заступництвом вищих сил і необхідних покровителів світу нашого, земного. Тому це є, було і буде. Далі, за рахунок цього покровительства, можливість вийти з зони аутсайдера в окремих питаннях. Далі, можливість відокремитись від всякої тої чорноти. Знаєте, і хай весь світ зачекає, а ми собі от своє знаємо, медитуємо, практикуємо і притягуємо. Далі взагалі прекрасна карта, карта успіху, перемоги, вона так і називається. Сила, щоб боротися. Далі довіра. Деколи треба, знаєте, так інтуїтивно довіритись, щоб потім отримати щось дуже класне. От. Коли там немає, знаєте, а ти точно гарантуєш? Не гарантую, просто довірся і побачиш, що все буде добре. І переродження карт. Те, що, власне, відбувається. Від оцих страшних речей, смертей, жахіть, трансформацій, перероджень. Те, про що постійно і так багато мов. По другій колоді також є захист від тих всяких злодюжок і ще процес викриття внутрішнього ворога. Якісь чергові будуть викриття. Наскільки вони будуть оприлюднені, ну вже інше питання. Далі у нас, знову ж таки, карта вибору, довіри, вибору, рука допомоги, йде така стверджувальна карта «так». От, що би там не було, як би там не було, в нас все рівно йде відповідь чітко. Так, все буде добре, все так, як треба буде нам. Моя фраза «все буде добре» нікуди не зникає. І це не просто навіювання як мантра, так? Це розуміння, що все рівно все буде добре. І війна завершиться. А далі, король жезлів, ще про одне покровительство, таку сильну енергію вогню, вміння відпускати. І аркан маг. Маг – це і наша сильна позиція, і все рівно в результаті відстояння наших інтересів, і щоб було так, як нам треба, і так далі. Тут внизу що в нас йде? З минулого аркан смерті, Це вже я говорив сьогодні. Теперішнього карта істини. Ось, як воно має бути, так і буде. Сценарії перемоги України записані там на небесах давним-давно. Це істина, так? А далі ми до цього йдемо. Карта збалансування, вірна міра, це карта майбутнього. І той самий аркан Маг, тільки тут карта коваля. Ну, тобто, до чого ми рухаємось? До того, що треба нам. Всупереч всяким новинам, всяким заявам, всяким розхитуванням, розгойдуванням, які зараз просто шалено примножились. Ваша душа знає правду, як я кажу, так? І завжди вона поведе вас правильним шляхом. Тому новини почитали, але попросіть вашої душі, хай вона вам підкаже, що з тих новин взагалі є достойне варте уваги. І ви зрозумієте, що, мабуть, відсотків 90 це просто отакий фон, який міняється щосекунди, і він не то, що не вартий уваги, я не про то, а він не вартий емоційної якоїсь уваги. Ну, прочитали і прочитали, все. Просто не включайтесь в це емоційно. Нерви, стреси, це. Що паразитам то і треба, так? А ви прочитали і далі працюйте над тим, чим треба нам. Всі техніки, практики, візуалізації, все, вже стільки разів все проговорено. Хто не знає, що робити, пишіть в приватні мені повідомлення, я вам розкажу. Бо ми вже стільки то все проговорили, що вже, знаєте, зайвий раз втрачати час. Головне принцип. Негативне все відміняємо, трансформуємо високу частоту і відправляємо як жертву до Творця з запитом переробити нам благе. Все. А собі своє повертаємо, цілісність відновлюємо і з високочастотними енергіями працюємо, щоб вони нас і захищали, і наповнювали, і відновлювали. Це дуже просто. Якщо має щось з кимось статися як фатумність, цього не відведеш і не зміниш. Має жити людина, навіть з найстрашнішого, там, не знаю, пекла, урагану і так далі, вийде цілий, неушкоджений. Береженого Бог береже, звичайно, але, як бачите, динаміка нашого руху все рівно до того, як треба нам. І до завершення війни, і до перемоги України. Все. От вам і хороші новини.